Шановні колеги, шановні депутати, шановна громадськість, я, напевно, буду більше звертатися до громадськості, чим до, чим до колег. От я загальний тезис хочу вам сказати, що несправедливо і аморально займатися розпродажем комунального майна за безцінь під час війни. Це перша частина. От те, що ми говоримо зараз про цей об'єкт на вулиці Грушевського, це просто якась, ну, якесь просто повне неподобство. Була бюджетна комісія. На бюджетній комісії прийняли рішення, що треба, що треба винесли проект рішення, що потрібно цей комплекс срочно продати на приватизацію. Якщо хто не знає, це мова йде про майновий комплекс, який знаходиться біля Глобала, там знаходиться колишня фільмотека, там нуль цілих сім десятих гектара території, напевно, там побудували поруч новий будинок і, напевно, людина хоче побачити ще один. Дивіться, це нормальна ідея, напевно, якщо робити його в мирний час. Продати сьогодні дорого не вдасться. Виручити великі гроші не вийде. Надійшла пропозиція тоді до обласної, до комісії зробити наступним чином. Якщо ми хочемо побудувати будинок, то треба зробити в цій ситуації чесно. А саме, домовитися з інвестором, отримати там десять відсотків, і голова комісії озвучив цю пропозицію в вигляді квартир, і ці квартири передати людям, хто воює, хто на них заслуговує, ті, хто захищають честь і територіальну недоторканність нашої країни. Це буде відповідально перед тими хлопцями, хто проливає кров. Але будуть, мають бути чесні умови. Наш об'єкт, отримали квартири, віддали військовим. Тим, хто воює. У нас героїв достатньо. Наша область одна із, із сумною статистикою, де дуже багато втрат. Нам є кому допомогти. І комісія підтримала це рішення відкласти проєктний конкурс. Потім, за дві ночі, запрацювало телефонне право. Я не знаю, я не, я не знаю, хто це робив. Я не хочу нікого там звинувачувати. Але спрацювало телефонне право. І це питання було повторно винесено на розгляд комісії. І змусили депутатів проголосувати. Вибачаюсь, ви про що говорите? Це що, війна закінчилась? Чи ви думаєте, що сховаючись тут десь в кабінетах, потім ніхто за це не спитає? Це неподобство і безобразие. Цього не можна ні в коєму разі робити. Це неповага до тих людей, хто проливає кров. Не тисніть ці, ці кнопки. Не може зараз ця корупція процвітати буйним світом, коли одні проливають кров і дають життя, а інші тихенько дерибанять комунальне майно. Ну не буде того комунального майна вам, понімаєте? Робіть по-чесному. Отдайте хлопцям, вони вам повернуться і подякують. А як ви хочете вкрасти його сьогодні, то вони з вас три шкури знімуть. Ви думаєте, що ті квартири вам якусь користь принесуть? Ніхрена не принесуть вам. Не голосуйте це питання. Це схематоз і безобразие. Дякую за увагу.
У мене, у мене питання до Сергія Михайловича. Хай.